Щойно наступила осінь, і ми згадали, що в українській мові є дуже багато поетичних і гарних слів, які описують осінні явища. Тож вирішили одразу піти і запитати кам'янчан, що вони означають. Вирій. Що це?
Вирій? Це яма, типу, вирить.
Ну, це коли пташки летять, чи що? Ветер.
В теплі краї.
Ні, вирій пташок, вирій, пташок.
Яма. А, ну, летять.
Куди?
В теплі краї.
Павутиння.
Ну, паутина?
Паутина?
Ну, від павука.
Ну, там, де лазять павуки.
Павутиння. Це павутиння.
Парасолька.
Зонтик. Зонтик. Зонтик, зонт.
Коли дощ, ми використовуємо її.
Зонтик. Щоб від доща ховатись.
Наступний level. Серпанок.
Навіть не знаю.
Фамілія?
Не знаю.
Ну, це пристрій, котрим пшеницю зрізають, так?
А може, це як бабине літо, коли йде, чи ні?
Що-то з вітром, мабуть, зв'язано.
Мжичка.
Птичка якась?
Знов. Дощ.
Мілкий, мілкий дощ. Чесно, ніколи не чула такого слова.
Може, типа слякоть?
Не знаю.